3 серпня під час бою біля села Предтечине на Донеччині, мужньо обороняючи Україну, загинув солдат Максим Ігорович Маслєніков. Йому було 43 роки. Максим народився 27 лютого 1982 року в Дніпродзержинську. У 2004 році закінчив Дніпродзержинський державний технічний університет. У лютому 2025-го став до лав захисників. У нього залишилася дружина, син, батьки та сестра. Доземний уклін воїну-захиснику, вічна пам'ять і слава герою.
Максим був мені другом, побратимом і людиною з великої букви. Він був дуже веселий, завжди шуткував, підбадрював нас, слідкував за нашою фізичною підготовкою. Завжди ми з ним відтискалися, <laughs> любили це діло. Він був дуже мужній, ніколи не відмовлявся від жодної бойової задачі і не мав страху. Тому був як воїн, дуже, дуже гарний воїн. Таких не вистачає. Це людина, яка, ну, запала в серце, в душу, і ми його всі дуже любимо, і нам його не вистачає.